Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді амбітне – про спробу України повністю цифровізувати шкільну систему. Це історія про те, як ми намагаємося приборкати справжнього паперового монстра і перейти до сучасного електронного документообігу. Історія про великі надії, серйозні технологічні виклики і, звичайно, про реальний досвід освітян, який буває дуже різним.
Отже, про що саме піде мова? Спочатку з'ясуємо, звідки взагалі взялася ця проблема з паперами. Потім подивимось, яке рішення запропонувала держава і які переваги нам обіцяли. Далі, найцікавіше, послухаємо, що про це думають самі вчителі. І наостанок спробуємо розібратися, що ж нас чекає попереду.
Гаразд, давайте одразу до справи. І почнемо з цієї, дуже промовистої цитати. Вона стосується державної бази даних АІКОМ, про яку ми ще поговоримо. І, знаєте, ця фраза ідеально передає головний біль усієї історії – величезний розрив між тим, що обіцяють, і тим, з чим люди стикаються щодня. Саме цю суперечність і будемо досліджувати.
То з чого все почалося? Чому взагалі знадобилася така масштабна, скажімо прямо, революція? Щоб це зрозуміти, треба зазирнути в минуле і подивитися, з чим освітяни жили роками.
Уявляєте, задум був класний – зробити з директорів та вчителів не просто виконавців, а справжніх освітніх лідерів, новаторів. Але ця мрія, скажімо так, розбилася об реальність. Гори звітів, журналів, якихось довідок – усе це просто з'їдало час та енергію, не даючи сфокусуватися на найголовнішому – на дітях.
І тут, як то кажуть, грім грянув. Два потужних каталізатори, спочатку пандемія, а потім повномасштабне вторгнення, раптом перетворили цифровізацію з якоїсь далекої мрії на питання виживання. Стало зрозуміло, що папери – це страшенно ненадійно. Коли цілі архіви залишалися в окупації або були просто знищені, всі зрозуміли – надійний цифровий архів – це вже не розкіш, а життєва необхідність.
І от, у відповідь на ці виклики держава каже: у нас є рішення. Давайте подивимося, як виглядає це офіційне бачення цифрової школи і що нам запропонували.
Ключове словосполучення тут – електронна дебюрократизація. Звучить трохи складно, але насправді ідея проста й амбітна – використати технології, щоб звільнити вчителів від паперової рутини, автоматизувати звітність і зробити всю систему прозорою та швидкою. А ось як це все мало працювати. В основі лежить система АІКОМ. Можна уявити її як такий собі центральний мозок, єдине сховище всіх освітніх даних країни. А вже з цим мозком спілкуються різні сервіси, які ми бачимо. Державний є-джорнал і новіша, більш комплексна екосистема «Мрія». Гаразд, з технікою трохи розібрались. А що ж нам, власне, обіцяли? Яку таку ідеальну картинку малювали, коли презентували ці цифрові інструменти? Чого мали очікувати школи, вчителі, учні та їхні батьки?
Ну, картина, звісно, була райдужною. Тільки уявіть, для адміністрації вся аналітика за два кліки, для вчителів – кінець рутині, нарешті є час на творчість, для учнів – усі уроки і домашка в смартфоні, а для батьків – тотальний контроль і миттєвий зв'язок зі школою. Це і є те бачення ідеального цифрового світу, який нам обіцяли.
Але, як це часто буває, є теорія, а є сувора практика. І от зараз найцікавіше. Переходимо до відгуків тих, хто, власне, з цим усім працює щодня. Що ж вони кажуть?
І ось тут уся краса і біль цієї історії. Обіцяли спрощення, а отримали подвійну роботу. Обіцяли єдину систему, а на ділі дані не синхронізуються, і люди, які цілком реальні, в системі просто не існують. В результаті замість одного простого цифрового процесу освітяни опинилися в двох паралельних реальностях – старій паперовій і новій, не до кінця працюючій цифровій.
І це не просто про незручності на кшталт звітів. Ось вам ще один, знаєте, дуже показовий приклад. Обіцяли, що вчителі зможуть автоматично отримувати відстрочку від мобілізації. Здавалося б, ідеальний кейс для цифровізації, але ні, не спрацювало. І вчителям все одно доводиться особисто йти до ТЦК. Тобто технологія не вирішила проблему, а в чомусь навіть додала клопоту.
Та попри всю цю критику, було б несправедливо сказати, що нічого не відбувається. Процес іде. Давайте перейдемо до фінальної частини і подивимось на статистику, а також на те, що робиться для виправлення помилок.
Отже, дивіться, попри всі скарги, попит є, і він величезний. Майже 1600 шкіл тільки на одній платформі eJournal до кінця 2023 року. Це ж не просто цифра, це тисячі вчителів та учнів, які вже зробили крок у цей новий цифровий світ і готові долати всі перешкоди.
А цей графік дає нам ще ширшу картину. Ми бачимо, що новіша екосистема «Мрія» вже охопила понад 2000 шкіл. Водночас на ринку існує більше 15 приватних рішень. Що це нам говорить? Що державні системи поки що задовольняють не всіх і є ніша для комерційних продуктів. Але головний висновок – рух у бік цифри вже не зупинити.
І знаєте, що найважливіше? Здається, розробники слухають. Вони створили канали для зворотнього зв'язку і, як бачимо, активно збирають пропозиції від реальних користувачів. Можливість роздрукувати сторінку, імпортувати план уроку з Word – це дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається комфортна робота. Це дає надію, що системи будуть ставати кращими.
Тож до чого ми прийшли? Головне питання так і висить у повітрі. Чи стануть технології справжнім порятунком від бюрократії, чи ми просто отримаємо того самого паперового монстра, але вже в цифровому вигляді? Шлях до по-справжньому ефективної цифрової школи ще триває. Його успіх залежатиме не стільки від коду, скільки від готовності слухати, змінюватися і завжди пам'ятати, для кого це все робиться – для вчителя та учня.